Сьогодні хочу поділитися з вами результатами. Це ті черенки, які були отримані мною 7 вересня. 7 вересня я їх поставила у воду, 20 вересня посадила у ґрунт. Я знімала відео і фото в дописах є, можете переглянути. Сьогодні в нас 26 вересня. І ось дивіться, які чудові корінці вже наросли. Пухнасті, жирненькі такі, дуже класні. Навіть проросли вже на цю сторону. Це дуже швидко, ну, 6 днів. Це ундулата лонг рожевий сплеш, пінк сплеш. Вона вже навіть такий рост дала, бачите? Чудовий такий гарненький рост виріс. Так що вона швидка дівчинка, скоріш за все, буду спостерігати. І другий черенок — це Clemensiorum Dark. Тут коріння трішки менше, але воно теж є, воно гарне. Просто, скоріш за все, що він буде повільніше нарощувати кореневу систему. І от уже буквально за тиждень посадки видно, яка рослина буде, потрібно буде яку рослину швидше пересаджувати у горщик. Звичайно, що це буде ундулата лонг. Будемо дивитись, я буду вам знімати, показувати. Ну, я думаю, що це десь місяць-півтора, і її вже потрібно буде пересаджувати у горщик в більший. І мене це радує, такі темпи росту я люблю, коли не потрібно ніяких танців з бубнами і ніхто не робить нікому нерви. Черенки посаджені в 200-грамові стаканчики. Ось такий процес вкорінення. Я вам показую, щоб ви не боялись, що все досить легко, швидко, просто відбувається. Головне, беріть гарний ґрунт. Тобто ґрунт, щоб був легкий, гарно просихав швидко. І після посадки не заливайте. Полив повинен бути такий рівномірний, щоб ґрунт був трішечки-трішечки вологий, не мокрий. У мокрий ґрунт коріння не росте, погано росте, тому з просушкою. З просушкою поливайте, і все у вас буде добре. Так що не бійтесь вкорінювати. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте під відео, я з радістю відповім. Ну і бажаю вам гарних рослинок і швидкого вкорінення.